тридцять п'ять котелень Коростеня, що працюють на природному газі або на альтернативних видах палива, розпочали опалювальний сезон без якихось ускладнень. Колектив доклав максимум зусиль, аби було тепло в оселях городян. Про це нам розповіли на одній з котелень міста, куди ми завітали.
Ну, опалювальний період розпочався вчасно, зібрали операторів, додержуємося теплового режиму.
На нашій дільниці обслуговується одинадцять котелень, які працюють на природному паливі. Проводиться своєчасне налагодження автоматичних систем, є відповідні служби, служба КІПа, газу, які при якійсь поломці своєчасно реагують, приїжджають, устраняють для раціонального використання природного газу.
За словами фахівців підприємства теплозабезпечення, вдалим початок опалювального сезону можна назвати не лише коли запрацювали котельні та виконані всі підготовчі роботи, замінені теплотраси на нові попередньо ізольовані, відремонтоване обладнання, а й коли житловий фонд міста, тобто наші з вами будівлі, утеплені та готові до зими. А ось тут є проблеми.
Дуже багато теплової енергії втрачається і нераціонально використовується в підвальних приміщеннях, на горищах, утеплення вікон, дверей. Втрачається в будинках шістдесят відсотків теплової енергії. Якщо її раціонально використовувати, то і плата буде менша, і люди будуть менше сплачувати, і буде менше використання енергоносіїв, тобто природного газу. При прийманні будинків всі ЖЕКи, О С Б Б готували паспорти готовності будинків. Тобто там були вказані і недоліки, і е, стан готовності будинку. Цей паспорт готовності підписується представником будинку, представником теплопостачальної організації та представником Держенергонагляду, інспекцією. Значить, були зроблені деякі зауваження по ізоляції деяких будинків. Хочу звернути увагу начальників ЖЕКів, керівників О С Б Б, щоб звернули на це дуже велику увагу.
Тривають роботи і по встановленню теплових лічильників на будинки. Відповідно до розрахунків, до кінця дві тисячі вісімнадцятого року всі багатоповерхівки Коростеня будуть облаштовані лічильниками. Серед проблем – відсутність або невідповідність приміщень для їх встановлення. Та це фахівців не лякає. Вони відшуковують можливості для встановлення обладнання. Лякає інше. Старенький кран, який вірою і правдою служив підприємству з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та за ці часи зазнав чисельних ремонтів, не витримав навантажень. Тим самим на певний час призупинив окремі роботи, що тривають. А це заміна труб, вивіз пілетів та багато іншого.
На сьогоднішній день основною нашою проблемою є автокран, без нього ми не можемо вирішити аварійні питання. Колись при Радянському Союзі автомобілі працювали десять років. А в наш час працюємо, ремонтуємо, щоб хоч як підтримувати состояние, щоб воно було на ньому виконувати роботи. Там проблеми з двигуном, Це такі роботи, в основному роботи ми стараємося виконувати ці самі, просто які ми не можемо робити, у нас немає можливості, то виконуються спеціалізовані підприємства ці роботи. Ми наймаємо автокран на стороні, хоч, в принципі, це і фінансово затратно дуже, і не завжди є можливість. Це перше. Друге, наш автокран ми могли, водія викликали, викликали вихідні, святкові дні, і в нічний час при аварійних роботах наші, наші водії виходили, а з чужим краном це не завжди виходить.
Година роботи автокрану іншого підприємства нашим тепловикам коштує шістсот-вісімсот гривень. Тож великі сподівання підприємство теплозабезпечення покладає на міську владу щодо придбання нового автокрану. Адже дане питання обговорюється вже не перший рік. Питання старе, ціна на кран щороку нова. Нині на його придбання потрібно два мільйони триста тисяч гривень. сімнадцять одиниць спецтехніки налічує автопарк підприємства. Багатьом машинам можна святкувати тридцятирічний ювілей, шуткують водії. Проте наголошують, спецтехніку потрібно оновлювати, цього вимагає сьогодення.
На даний час виникла негайна потреба в закупці машини автоманіпулятора. Факт, що наші котельні попереводили на альтернативні види палива. У нас виникла така ситуація з їхньою доставкою туди і що з людським фактором. Так що, в принципі, нам треба дуже маніпулятор, нам треба розвозити пілети, нас буде менш затратно, ми розгрузимо автокран, розгрузимо другу техніку, то що у нас як завозити пілети, то це йде і ЗІЛ, і Т сорок, і ГАЗ п'ятдесят три, і кран, і газель, практично вся техніка. А коли закупимо автоманіпулятор, ми, в принципі, вся ця техніка буде не так, буде розгружена, ми одною машиною будемо робити всі функції.
Як бачимо, не дивлячись на ряд проблем, тепловики роблять все можливе, щоб в оселях коростенців було тепло та затишно. Та якщо вас не влаштовує якість наданих послуг з опалення, ви вважаєте, що в вашій оселі холодно, на підприємстві працює теплова інспекція, що реагує на всі скарги. Минулого опалювального сезону близько чотирьохсот споживачів звернулися до фахівців теплової інспекції. За жовтень цього року – сімдесят п'ять.
То якщо у споживача виникло якісь питання щодо опалення, він може в письмовій формі звернутися до теплової мережі, на яке звернення реагує теплова інспекція. Фахівець теплової інспекції разом з представником обслуговуючого ЖЕКа або О С Б Б виходять на місце на, на самої квартири та заміряють температуру внутрішнього опалення та перевіряють взагалі стан опалення. Вся ця інформація фіксується в акті, який в свою чергу надсилається до ЖЕКів, а також на базі цього акту робиться перерахунок наприкінці місяця.
За словами Володимира Ходаківського, відповідно до правил надання послуг з опалення, нормативна температура в квартирі вісімнадцять градусів, в кутових квартирах – двадцять. Якщо температура в квартирі нижче нормативної, то за кожен градус робиться перерахунок в розмірі п'ять відсотків від мінімальної плати. При відсутності опалення протягом доби за кожний день робиться перерахунок в розмірі три і три відсотки. А ось усуненням недоліків підприємство не займається.
Підприємство, зробивши перерахунок, наприкінці місяця звертається до обслуговуючих ЖЕКів або О С Б Б з проханням усунути недоліки запалення, так як внутрішньобудинкові системи опалення знаходяться на їх балансі і вони повинні Слідкувати, щоб температура в квартирі відповідала санітарно-гігієнічним нормам.
Працюючи в тяжких реаліях сьогодення, коли ми чуємо, що не в усіх містах України подається тепло в оселі із-за боргів, колектив підприємства теплозабезпечення вдячний тим коростенцям, хто вчасно розраховується за тепло. Таких споживачів близько вісімдесяти відсотків. Але борг підприємства росте. Станом на перше листопада без урахування жовтня коростенці заборгували за тепло тринадцять з половиною мільйонів гривень.
В ході претензійно-позовної роботи мешканцями міста сплачено близько п'яти мільйонів дев'ятсот гривень в рахунок погашення заборгованості. Протягом дві тисячі шістнадцятого року із заробітних плат і пенсій відділом Державної виконавчої служби стягнуто всього п'ятсот тисяч гривень заборгованості. Це дуже мало в порівнянні з існуючою заборгованістю, тому наше підприємство має надію, що оскільки п'ятого жовтня набрав чинності закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, значить, цей закон ввів таке поняття, як інститут приватної виконавчої служби. Ми будемо звертатися до приватних виконавців, оскільки вважаємо, що приватний виконавець на сьогоднішній день буде менш завантажений в порівнянні з Державною виконавчою службою і, можливо, навіть більше вмотивований.
Скористатися субсидіями закликають фахівці підприємства мешканців міста. Це зменшить навантаження на сімейний бюджет в час, коли зросли тарифи. Ті ж, хто вже мають субсидію, мають дослухатися до наступної інформації.
Хочемо наголосити, що незважаючи на те, що нарахування і перерахунки протягом опалювального сезону теплопостачанням будуть проводитися щомісячно, субсидія відкориговується в кінці опалювального сезону. Тому просимо всіх мешканців в першу чергу сплачувати, які будуть отримувати субсидію, в першу чергу сплачувати обов'язкову плату, яка буде призначена відділом субсидії, незважаючи на ті квитанції і перерахунки, які будуть приходити протягом опалювального сезону. Щоб не було такої ситуації, яка виникла в кінці попереднього опалювального сезону. Обов'язкова плата має бути щомісячною, оскільки в зв'язку зі змінами в постанову вісімсот сорок вісім Кабінету міністрів України надання раніше призначеної субсидії може припинитися, якщо ми подамо відомості, що людина несвоєчасно розраховується по обов'язковим платежам по субсидії. Люди, які не можуть оформити якимось чином субсидію чи не бажають звернути, звертатися в відділ субсидії, на сьогоднішній день уряд розробляє порядок, анонсував цей порядок з приводу відстрочення оплати. Тобто людина буде мати можливість оплатити нарахування частинами, частину в опалювальний сезон, частину в міжопалювальний сезон.
Яким чином буде здійснюватись цей розрахунок, тепловики поки що не знають. Але пообіцяли одразу проінформувати, аби коростенці могли скористатися розстрочкою платежів і тим самим не накопичувати борги, які впливають на стабільну роботу підприємства. Тільки завдяки зусиллям міської влади вдалося розпочати опалювальний сезон в Коростені та підготувати підприємство теплозабезпечення до роботи в осінньо-зимовий період.